Ще до початку двадцять третьої сесії Тернопільської міськради під її стінами зібрались кілька десятків тернополян, які виступали під прапорами однієї з політичних сил.
Міста Тернополя надало С В звернення. Ми, медичні скасування наказів номер двадцять чотири від тринадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року.
Пікетувальники вимагали від депутатів скасувати рішення про перенесення відділення профілактичних оглядів із першої міської поліклініки, що на вулиці Острозького у центрі Тернополя, у третю міську лікарню на масиві «Дружба».
Ми прийшли відстояти поліклініку, центральну поліклініку, яка потрібна людям, пенсіонерам, ветеранам, учасникам, інвалідам. Тому що ця поліклініка вже построєна дуже давно. Ще мій дідушка з вісімсот дев'яносто п'ятого года в цій поліклініці теж ходив. Моя бабушка, мої всі батьки. І я рахую, що це просто преступлення.
У міській раді у діях пікетувальників бачать політичні мотиви, а проблему називають надуманою. Ще восьмого серпня на офіційному сайті міськради спростували інформацію про закриття поліклініки лікарні швидкої допомоги та перенесення її окремих відділень в інше місце, зазначивши, що вона не відповідає дійсності. Напередодні парламентських виборів задля лишнього піару окремі політики поширюють неправдиву інформацію про діяльність міськради, йдеться у статті. Крім того, учасники мітингу принесли з собою червоні прапори попри рішення про заборону використовувати радянську символіку на державних і комунальних установах міста, яке міська рада Тернополя прийняла минулого року.
Яка розрахована Міністерством фінансів, Міністерством освіти, фінансування на позашкільний адміністративний центр цієї форми для отримання тих коштів, оскільки, шановні колеги, я думаю, що буде неправильно, якщо міська рада буде осторонь тих подій, які відбуваються останнім часом.
Міський голова доручив підготувати звернення депутатів до керівництва міської міліції щодо невиконання цього рішення. Ще одне звернення депутатів стосувалось закону про засади державної мовної політики в Україні. У ньому вони закликають сільські, селищні, міські та обласні ради не підтримувати неконституційний закон і не вчиняти будь-яких дій на його виконання, а також бути максимально зваженими, надаючи статуси регіональних мов. Окрім розгляду господарських питань, депутати прийняли рішення присвоїти звання «Почесний громадянин міста Тернополя» Лесю Курбасу, всесвітньо відомому українському режисеру, який зростав на Тернопільщині і загинув під час комуністичних репресій у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Зауваження до проекту рішення.
Крім того, на сесії затвердили перелік тернополян, яким до Дня міста вручать відзнаки міської ради.
липня дві тисячі одинадцятого року про затвердження програми оновлення містобудівної.